Син – прокурор, батько – нардеп. Це не просто історія про успішну кар'єру всієї родини. Це історія про конфлікт інтересів. Днями прокурор Олексій Ничипоренко був призначений на впливову посаду в Генпрокуратурі. Як ми з'ясували, саме він вів справу щодо Віталія Хомутинника, партійного боса свого батька нардепа Валентина Ничипоренка, обидва з групи «Відродження». Нещодавно уся група «Відродження» підтримала призначення Юрія Луценка на посаду генпрокурора. Чим тепер закінчиться розслідування прокуратури щодо Хомутинника, фігурантом якого він став ще торік після публікації його листування про корупційні розцінки на одеській митниці, розповість Михайло Ткач.
Листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Головне слідче управління Генеральної прокуратури України. У ста метрах від входу до головного слідчого управління на набережній паркується ось цей білий Volkswagen Touareg. З автівки виходить чоловік і вже пішки прямує до будівлі управління.
Радіо Свобода, програма «Схема». Робимо сюжет про автівки співробітників слідчого управління.
Здравствуйте. Да.
Ви тут працюєте?
Да.
А на якій автівці ви їздите на роботу?
На Volkswagen.
Це Passat чи Туарег?
Вам так интересно. У меня Touareg.
На білому Туарегу їздить Олексій Ничипоренко. На початку року він працював звичайним слідчим прокуратури Києва із зарплатою близько десяти тисяч гривень на місяць.
Це ви на зарплатню купили чи якісь інші у вас?
У меня в декларации все указано.
Ага.
Да, у меня в декларации указано. Машину я задекларировал, купил, все доходы. На какие?
А яка у вас зарплатня, якщо не секрет?
У меня не маленькая зарплата. Знаете, вспомните фильм старый.
Нема.
У меня зарплата маленькая, но хорошая.
Добре, дякую.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у Верховній Раді стався гучний корупційний скандал. Журналісти сфотографували листування нардепа Віталія Хомутинніка з тодішнім губернатором Одеської області Ігорем Палицею, у якій депутат детально розповідав про ймовірні махінації на митниці, розписуючи суми, які нібито заробляє на відкатах експедитор та скільки йде працівникам митниці.
Так скільки коштує точно м, проїхати кордон, митницю пройти?
А зараз буде у нас керівник митної служби на нас нараді?
Ну, я до вас питаю, ви ж смс-ками переписувалися.
От зараз буде керівник митної служби, ви в нього запитаєте, хорошо?
Ну, а ви ж вже дізнались, розкажіть нам.
Дивіться, а я, коли закінчу своє розслідування, я вам розкажу.
Чи знають, чи мають вони відомості з приводу того, за які саме автомобілі надходили неправомірні кошти? Чи, може, вони знають, які бізнесмени давали хабарі.
Тоді Київська прокуратура відкрила кримінальне провадження, прокурором у якому став саме Олексій Ничипоренко.
Станом на сьогоднішній день жодній особі не було повідомлено про підозру. Швидкість здійснення досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні насамперед залежить від того, які будуть покази дані сам тим же Хомутинніком або Палицею.
Тоді ніхто не знав, що Олексій Ничипоренко, який був прокурором у справі Хомутинніка, є сином екс-регіонала, а тепер народного депутата від групи «Відродження» Валентина Ничипоренка. А співголовою групи «Відродження» є пан Хомутиннік.
Я народний депутат України. Я голова фракції одної з найпотужніших в парламенті.
Спочатку про конфлікт інтересів ми вирішили запитати у батька.
Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви корупцією те, що ваш син прокурор розслідував справу Хомутинніка, а ви є депутатом фракції «Відродження» Хомутинніка?
Все. З- Значить так, і ще раз, я не даю. Я, безумовно, у мене є на це питання відповідь. Я не даю, я даю тільки інтерв'ю в прямому ефірі, бо вже маю досвід, як беруть, щось ріжуть, підрізають і так далі і тому подібне.
Як справа Хомутинніка потрапила до вашого сина Олексія Ничипоренка?
Я ще раз кажу, я даю, я даю інтерв'ю тільки в прямому ефірі.
Про конфлікт інтересів ми запитали і у сина.
Я жодного конфлікту інтересів не бачу. Ну, які тут можуть бути конфлікти інтересів, якщо Хомутинника там випадково там зняли його мобільний телефон з гри, і він там спілкувався з приводу корупційних дій е- посадових осіб таможні.
Угу. Угу.
То яке це взагалі відношення має до Хомутинніка?
Угу.
Ба більше, переписку Хомутинніка про ймовірні махінації на митниці Ничипоренко називає повсякденним провадженням, нічого особливого.
Це звичайно поточне провадження. Можливо, там якісь слідчі дії проводять.
Ну, воно було доволі резонансне.
Однак, однак, однак навряд чи воно, мені це провадження нічим не запам'яталося.
З початку розслідування минуло півтора роки. Що сталося зі справою, прокурор Ничипоренко сьогодні не пам'ятає.
Там, ну, однозначно, воно, я дуже сумніваюся в тому, що воно було передано до суду. Скоріше за все, воно закрито вже. Однак я точно цього не, не, не скажу, я, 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 я не пам'ятаю цього, чесно. При мені, здається, його не закривали.
Угу.
Можливо, і закривали.
третього червня на сайті Генеральної прокуратури з'явилась інформація про те, що Олексія Ничипоренка призначено начальником першого слідчого відділу управління з розслідування злочинів, вчинених працівниками органів, які ведуть боротьбу зі злочинністю Головного слідчого управління ге пе у. Майже місяць до того батько Олексія Ничипоренка, Валентин Ничипоренко, як і усі депутати групи «Відродження», проголосував за призначення Юрія Луценка генеральним прокурором.
Тобто батько не впливав на ніяк на ваше призначення, це Чи на ваше збереження на цій посаді?
Слухайте, батько, батько, коли, коли, я, я коли призначився, я, я батьку зателефонував, сказав, слухай, я, мене призначили начальником відділу.
Угу.
Він каже, а тебе що, звільняли? Я кажу, ну, звільняли. Ну, така у нас реструктуризація. Ну, я тебе поздравляю.
Олексій Ничипоренко переконує, його не підвищили, а перепризначили за позитивні результати роботи.
Я як був начальником відділу, як я отримував зарплатню, як у мене були певні посадові обов'язки, так я зараз їми ними залишився. Мені цю посаду запропонували, ну, в робочому порядку.
Батько прокурора, колишній регіонал, який голосував за закони шістнадцятого січня, Валентин Ничипоренко, не бачить нічого дивного у кар'єрному зростанні сина.
Кар'єрний зріст у Олексія пішов після Майдана. До цього він працював звичайним слідчим і заступником начальника відділу. Коли мій син йшов працювати в прокуратуру, я йому сказав: син, ти що йдеш робити? Кар'єру? Він каже, да. Дуже простий секрет. Не бери хабарів. Жити буде тяжко, не хвилюйся. Я тобі буду допомагати.
Батько мені допомагає матеріально. Я зараз проживаю в квартирі.
Угу.
Ця, ця квартира була придбана за кошти батьків.
Угу.
Також, коли я, у мене був власний автомобіль, потім я, мені батько подарував, ну не подарував, ми сіли з батьком і вирішили те, що він мені допоможе, і ми скинулися, та ми придбали, ну, придбали мені автомобіль, я на якому зараз, це я зараз їжджу.
Угу. Це той, це той білий.
Це, це, це той Volkswagen Touareg.
Виходить, що у звичайного прокурора батько – заможний нардеп. Батько купує прокурору квартиру та допомагає з придбанням авто. Прокурор розслідує справу співголови фракції батька у парламенті і згодом не пам'ятає, чи дійшла справа до суду. Батько та його фракція дає вирішальні голоси за генпрокурора Луценка, а новообраний керманич перепризначає сина депутата на впливову посаду у головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури.